Доброго дня, урок алгебри двадцять сьоме березня. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати новий розділ, розділ квадратні рівняння. До сьогоднішнього дня ми з вами знайомилися тільки з рівняннями першого степеня, які ми ще називали лінійні. Тобто х у нас не було ні в якому степені, просто було х. А якщо і було х квадрат у нас в рівнянні, то цей х квадрат спрощувався і його не ставало. А сьогодні ми почнемо розв'язувати рівняння, де цей х квадрат буде у рівнянні. І так, квадратним рівнянням називається рівняння виду. Ось воно. І ось цей вид потрібно знати обов'язково. Ось такого виду рівняння називається квадратним. А, Б і С деякі числа. Якщо А буде рівне нулю, то рівняння не буде квадратним, тому що нуль ми помножимо на х квадрат і отримаємо нуль. А нас називають першим коефіцієнтом, Б другий, С вільним членом. Наприклад, якщо ми отрим-, будемо мати рівняння, то це рівняння буде квадратним, тому що воно відповідає ось цьому виду. Бачите, воно містить х квадрат, містить х і містить вільний член. Причому А в нас буде дорівнювати чотири, Б буде дорівнювати сім, а С буде дорівнювати мінус три. Звертаю увагу, що в загальній формулі у нас всюди стоять плюси. І якщо з'являється ось так мінус, то цей коефіцієнт буде від'ємним. Розглянемо деякі види рівнянь. І так, перший вид. Нехай у нас b буде дорівнювати нулю. Пишемо, якщо b дорівнює нуль. Якщо b дорівнює нуль, то ми отримаємо рівняння. Ось сюди підставили нуль. Будемо мати нуль помножити на х, це буде нуль. Отже, залишається ах квадрат додати c.
Теж буде квадратним рівнянням, але в цьому рівнянні немає другого коефіцієнта, бо він нуль. Таке рівняння, яке не містить якогось хоча б одного коефіцієнта, називається неповним. У нас сьогодні тема одночасно неповні квадратні рівняння. Неповне. І кожне з неповних квадратних рівнянь має свій розв'язок. Щоб розв'язати таке рівняння, ми перенесемо невідомі вліво, а відомі перенесемо вправо. Тобто це у нас число, воно відоме, ми його перенесли і змінили знак. Тоді нам невідоме х квадрат буде. Х квадрат – це невідомий множник. Щоб його знайти, нам потрібно добуток мінус це поділити на відомий множник. Причому ось цей вираз має бути додатній. Весь ось цей вираз має бути додатнім, тому що в іншому випадку не буде розв'язок. А далі нам потрібно добути корінь з цього виразу. Наступне. Розглянемо, коли це в нас буде дорівнювати нулю. Коли ми підставимо ось сюди нуль, то будемо мати ах квадрат додати bx. Перепишемо це собі рівняння. Ах квадрат додати bx. Рівняння теж називається неповне. Розв'язується воно трошки по-іншому. Ми маємо тут х квадрат, а тут х, тому ми можемо винести спільний х за дужки, і в дужці залишиться ах додати b. Добуток двох множників, а тут у нас добуток, дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Хоча б один. Тобто тут у нас х нуль, а тут ми знову розв'язуємо так, як наше звичне рівняння. B в нас це відоме, перенесли і знайшли х. Це є у нас розв'язок, ніби схема розв'язок такого рівняння. Якщо ви не знаєте, як робити, ви відкрили цю схему, замість А і Б поставили числа і тоді просто розв'язали за схемою. Може бути ще, коли одночасно дорівнюють нулю і Б, і c. Тобто і ось тут нуль, і ось тут нуль. Тому залишається в нас просто ах квадрат. Ах квадрат буде дорівнювати нулю. Так от в цьому випадку х буде завжди дорівнювати нулю. Таке рівняння теж є квадратним і таке рівняння є неповним. Отже, ми ознайомилися сьогодні з вами з повним квадратним рівнянням. Ось це в нас є повне квадратне рівняння. Та неповними квадратними рівняннями, коли невідомо якийсь один з коефіцієнтів. Вірніше, не невідомо, а немає одного з коефіцієнтів. Розглянемо деякі вправи. Вправа сімсот дев'яносто один усно, тому давайте прослухаємо. Які з рівнянь є квадратними? Квадратне рівняння в нас має задовольняти вид, має бути виду ось такого. Ось вид нашого квадратного рівняння. Дивимося, що нам підходить. Тобто має бути х квадрат, має бути х і вільний член. Перше підходить. Чому? Ви скажете, немає ж тут числа а. Є число а. Це число одиниця. І ми знаємо, що ми не пишемо одиниці. Далі, друге рівняння. Тут є куб, як бачите. А в нашому виді куба ніякого немає. Тому дане рівняння не є квадратним. Наступне рівняння. Бачите, що в знаменнику х квадрат не може бути, в нас немає такого виду записано. Не є квадрат. Наступне рівняння. Якщо ми уважно подивимося, то ми можемо вже доданки переставляти місцями. І ми можемо записати рівняння мінус х квадрат додати сім х. От ми, я просто переставила місцями. І на першому місці вже стоїть х квадрат, на другому х, а вільного члена у нас немає. Тобто це немає. Це є квадратне рівняння, воно є неповне квадратне рівняння. І а в цьому рівнянні буде мінус один. Наступне. Немає квадратів, навіть не дивимося. Шосте. Ми знову можемо переписати так, щоб ми на першому місці в нас стояв х квадрат. І коли на першому місці стоїть х квадрат, то бачимо, що тут немає bx, так? Але рівняння є квадратне, а і воно є неповне. Отже, ми вибрали з вами квадратні рівняння.
Серед квадратних рівнянь знайти неповні, ми ознайомилися з вами, неповні, а от рівняння зведені ми з вами не ознайомилися. Що таке зведене рівняння? Пишемо рівняння, у якому коефіцієнт А дорівнює один, дорівнює один, називається зведеним. Або якщо А дорівнює одиниці, у рівнянні ах квадрат плюс bx плюс c, то рівняння зведене. То рівняння зведене. Зведене квадратне рівняння. І так розбираємося. Серед оцих рівнянь ми можемо побачити два зведених рівняння. Рівняння номер два і рівняння номер шість. Тому що біля х квадрат у цих двох рівняннях не стоїть ніяке число. А якщо там не стоїть ніяке число, то тут стоїть одиниця. Ось тут один і ось тут один. Бо ми знаємо, що коли ми множимо на один, то залишається число те ж саме. Якщо ми множимо х квадрат на один, то буде все рівно х квадрат. Тому неважливо писати одиницю. Отже, серед зведених рівнянь це два і шість. Далі нам треба неповне. Бачимо, що неповне в нас буде ось це, я біля нього n пишу. Далі третє у нас, бачите, повне квадратне рівняння, всі коефіцієнти є. Четверте неповне, є тільки п'ять ікс квадрат. П'яте теж неповне. Маємо три неповних і два зведених квадратних рівняння. Наступна вправа сімсот дев'яносто три. Випишіть коефіцієнти А, Б, С. Тобто так, як я вам показувала спочатку, коли наводила приклад. Отже, А, Б і С. А – це те, що стоїть біля х квадрат, Б стоїть біля х, і це у нас вільний член. Пам'ятаємо, що в загальній формулі в нас всі плюси. Тут є мінус п'ять, отже, це у нас буде мінус п'ять.
Наступне рівняння. Біля х квадрат стоїть три. Далі в нас, пам'ятаємо, ще раз вертаюся, ах квадрат плюс bx має бути. Бачимо, що немає в нас bx, бо нема х, значить немає b. B буде нулем. Отже, b в нас нуль, а це дев'ять. Наступне. Звертаємо увагу, звертаємо увагу, що рівняння не записане в стандартному вигляді. Так? Тому що стандартний вигляд – це ось цей вигляд. Ось має бути, як записано. А ми бачимо, що в нас записано в першому місці х. Давайте переставимо доданки. Будемо мати, на першому місці має бути х квадрат, отже будемо мати мінус х квадрат. На другому х плюс три х. Знаки не змінюємо. І на третьому місці вільний член плюс сім. Коли ми вже переставили ось так до стандартного вигляду прийшли, то бачимо, що біля х квадрат стоїть мінус. А раз стоїть мінус, то це мінус один. Біля х три і вільним членом буде сім. Наступне рівняння. Знову ж таки, якщо дивитися на стандарт, так, ось цей стандарт, то в нас зі всього тут є тільки три х квадрат, тільки те, що стоїть біля х квадрат. Отже, а буде в нас три, а все інше буде нуль. А все інше буде нуль. Наступний приклад. Знову бачимо, що на першому місці не стоїть х квадрат. Якщо не стоїть на першому місці х квадрат, переставляємо. Обов'язково переставляйте, щоб не плутатися. Ще раз наголошую, не міняємо знаки, а просто переставляємо. Біля х квадрат стояв мінус, то ми й пишемо мінус х квадрат. А, Б і С. А стоїть біля х квадрат, мінус один. Б стоїть біля х, сім. А С вільний член, тобто біля нього ніякого х немає. От, а в нас його нема, отже нуль. І останнє рівняння Знову ж таки дивимося, що воно не відповідає нашому стандарту. Нам його треба переставити на першому місці х квадрат. Він з мінусом переписали. На другому те, що з х, чотири ікс. На третьому вільний член. Переставили. А тепер вже видно, де А, де Б і де С. Мінус один, чотири і два. Обов'язково, обов'язково записуйте в стандартному вигляді квадратне рівняння. В стандартному. Обернене завдання до попереднього. Вправа сімсот дев'яносто чотири. Складіть квадратне рівняння за його коефіцієнтами. Отже, у нас є ось такий стандарт. Так? Загальний вигляд квадратного рівняння. Тому ми беремо, от давайте я ще раз його напишу і покажу, що це відбувається. Ми замість А пишемо три, замість Б пишемо п'ять і замість С пишемо мінус два. Ось так сюди. Просто замість букв попідставляли наші числа. Давайте запишемо красиво. Будемо мати три ікс квадрат, ну там не видно дуже чітко, тому я перепишу додати п'ять ікс і відняти два і дорівнює нуль. Просто замість букв поставили числа, але якщо число від'ємне, то ви бачите, що ви ось тут ще пишете мінус. Заберу. Знову нас просять записати в стандартному вигляді. Дивимося, замість А мінус один. Поки що запишемо, потім розберемося. Замість Б п'ять. Замість С нуль. Ми не будемо писати нуль. Ну, давайте, хай буде, щоб ви бачили, що воно буде. А тепер вже запишемо красиво. Заберемо одиницю і не будемо писати нуля. От. І ви його, звичайно, можете і зразу не писати, якщо ви розумієте, що ви робите, тобто ви можете зразу писати ось такий другий варіант. А якщо ви щось сумніваєтеся в знаках, в числах і так далі, ви все собі підставляєте отак, як я підставила, а далі пишете красиво. Далі пішли.
Замість а мінус чотири. Замість b нуль. От я його ж також ще напишу раз. нуль помножити на b. Додати нуль дорівнює нулю. Так? Тобто тут нуль, тут нуль, ми їх не пишемо. Залишилося в нас всього-навсього ось таке. Ось таке. Так. А х квадрат, тобто тринадцять х квадрат. Додати нуль помножити на b. І замість це пишемо зразу мінус тридцять дев'ять. Знаєте, що нуль на b, значить ви можете його не писати, то ви його і не пишете. Ще раз повторюсь, якщо ви його сумніваєтесь, що тут буде нуль і його не буде, то ви його пишете. А потім просто знаєте, що нуль помножити на будь-що буде нуль, і ми його забираємо. Тепер розв'яжемо рівняння. Вправа вісімсот, ви бачите, що у нас рівняння неповне. Неповне квадратне рівняння, пригадуємо, що його розв'язати, є дві схеми, які я пояснювала на самому початку уроку. Так, і ось це в нас перша, ось ця схема. Так, ось вона наша схема. І дивіться, будь ласка, ось тут у нас пише три ікс квадрат, тобто замість а стоїть три. Відняти це, відняти двадцять сім або у нас це. Бачимо, так? Дивимося, що ми маємо зробити. А х квадрат залишили зліва, тобто три ікс квадрат залишаємо зліва, невідомі зліва, а відоме переносимо вправо, двадцять сім перенести. Коли переносимо, нагадую, вже, можливо, призабули, змінюємо знак. Далі ми шукаємо х квадрат. Для цього нам потрібно поділити праву сторону, це двадцять сім ділимо на три, так, невідомий множник. Можна через дві крапки. А тоді х це буде у нас корінь з дев'яти, але в нас буде два розв'язки, тобто плюс-мінус. І відповідно х перше буде три, х друге буде мінус три. Відповідь три і мінус три.
Наступне, пам'ятаємо, ось тут у нас схема. Ось вона, бачите, третя. Якщо ми маємо ах квадрат, то х у нас буде завжди нуль. Це рівняння можна навіть не прикладати зусилля на його розв'язання. Просто писати, просто писати х дорівнює нулю. Наступне, таке було, як тільки що ми робили. Так, схема така сама. два х квадрат зліва, вісім переносимо в праву сторону, змінюємо знак. Шукаємо х квадрат, для цього мінус вісім ділимо на два. Х квадрат буде дорівнювати мінус чотири. І починаємо згадувати, що квадрат будь-якого числа завжди буде додатній. А ми отримали х квадрат від'ємне, тому дане рівняння не має розв'язків. Відповідь: коренів немає. Або немає розв'язків. Або порожня множина. Знову ж таки саме, та сама схема, та сама схема, ось ця. Ми йдемо все по схемі, бачите? Невідомі залишаємо зліва, відоме переносимо вправо. Коли переносимо, змінюємо знак. Далі нам треба поділити те, що справа добуток на відомий множник. Щоб поділити, потрібно помножити на обернений. дев'ять ми скорочуємо, х квадрат буде дорівнювати сім. Звичайно, у нас число, з якого на цілий корінь не добувається, тому х буде дорівнювати корінь семи, х перше, а х друге буде дорівнювати мінус корінь семи. Мінус корінь семи. І ще одна вправа, буквально декілька завдань. Вправа вісімсот два. Ця вправа нам підходить під схему два. Ось вона перед вами, бачите, х квадрат, а в нас просто одиниця, далі замість b в нас шість, і ось як ми розв'язуємо. Щоб розв'язати дане рівняння, потрібно винести х за дужки. Ми виносимо за дужки, в дужках залишається ах плюс b, а в нас одиниця, тому просто х плюс шість. Тоді прирівнюємо до нуля х, тут зразу буде нуль, або х плюс шість дорівнює нулю.
І х буде дорівнювати мінус шість. І відповідь записали. У нас два кореня, при чому хочу наголосити, що квадратне рівняння має два корені. Вони можуть бути однакові, різні. А може бути таке, що квадратне рівняння не має коренів. Ми сьогодні з таким теж стикнулися. Давайте зробимо третє. Теж винесемо х за дужки. Все, йдемо по схемі. Ми звідси забрали х, так, тут залишилось ніби нічого, але це нічого ми перетворюємо на одиницю. Це у нас один. Тобто немає там порожнього місця, там залишилося один. Про це пам'ятаємо. Невідомі вліво, відомі вправо. Нічого не змінюється, все правила залишились так, такі самі. Далі одиницю добуток ділимо на відомий множник і отримали такі два розв'язки. Бачите, в цьому випадку один корінь обов'язково нуль. Так, ну ще давайте одне. Теж виносимо х за дужки. Винесли, х обов'язково одне нуль, а друге шукаємо. І будемо мати, перенесемо кому, а тут допишемо нуля і будемо мати мінус двадцять. І відповідь буде нуль і мінус двадцять. Залишилось завдання п'ять і шість. Я вас дуже прошу самостійно доробити ці завдання за цими самими схемами і отримати відповіді. Дякую за увагу!